На вентиляторі салону в нас стоїть отака деталька. Її називають резистор пічки, але це не резистор пічки. Частіше всього у нас виникає проблема, ось видно, горять оці два роз'єма. Тому в кого вони горять і хто вже туди поліз, знімайте його. Далі відщолкуйте оці кліпси, знімаєте пластмасу, і у вас буде нормальний доступ до лапок. І ці лапки потрібно вичистити до білого, познімати звідти всі окисли, всю сажу. Так, наступне. Якщо у вас не працює вентилятор, електродвигун, і ви не знаєте, в чому проблема, можна зробити, замкнути оці дві клеми та оці дві клеми між собою. Двигун почне працювати на максимальній швидкості. Сюди в нас приходить живлення, це в нас виходить на вентилятор, на електродвигун. Тому можна спокійно перемикати коричневий-коричневий, чорний, білий і перевіряти, проблема в цьому, і живий двигун чи ні. Так, верхній, верхній. По нолям міняю полярність. По нолям. Тож, розуміємо, що тут у нас просто перемичка. Так, лівий нижній, правий нижній. Так, нічого. Навпаки. три і шість. Так, тепер знову лівий нижній, верхнє керування. Нічого. Нижнє керування. чотирнадцять. Так, міняємо полярність. Нижній лівий на верхній показує дев'ять і чотири, на нижній показує чотирнадцять. Так. Тепер правий нижній на верхній чотири і сім, на низ нічого. Міняю полярність.
На верхньому чотири і сім, на нижньому нічого. Ну все, маючи такі дані, ви завжди можете самостійно перевірити свій оцей блок керування.